Добрий вечір, шановне панство. Ну, тут в мене сидить відсаджена самочка. Вона була в клітці з сірим самцем, самця забив. Дивіться, зранку дав е, трави, траву навіть не рухала. Гранули їсть дуже мало. О, єдине, що кидаю їй соковиті корми, то вона підходить до них, дякувати Богу, що знайшла воду і воду п'є, бачу, бо то самка, ну як спокійна, неспокійна, сидить в кутку. Напевно, вона після пересадження в шоці, але дуже сильна, бо тут швеллер є сантиметрів сімдесят, чотирнадцять, чотирнадцять, то вона його тягає по вольєрі, зуби має, силу має. Самець дуже великий був, він її, напевно, об'їдав, і по ній навіть не видно, що щоб то, ну, як самка не набирає вагу, значить, ну, один з варіантів: або пізно запліднена, або зовсім не запліднена. Бо самки, які е, покрив самець, зазвичай вони починають набирати вагу. Ну, інтенсивно, не інтенсивно. Ну, але самця я забрав пару днів назад, і коли він її покрив чи покрив, ну, час покаже. От, будемо чекати і надіятися. Так, все, дякую за увагу, до побачення.